Стосовно волі, сили волі, внутрішньої сили людини, вчора на спортивній арені в Лондоні наш славетний спортсмен, боксер Олександр Усик, який вже давно закарбував своє ім'я золотими літерами в історію світового боксу, світового спорту, в черговий раз показав, що таке справжня воля, що таке ментальність переможця, що таке внутрішня сила, внутрішня міць особистості. Чудово продемонстрував це в черговому чемпіонському об'єднавчому поєдинку. І це є одним з найкращих взірців те, що таке воля, внутрішня воля для будь-якої людини. Там, де воля, там сила. Там, де воля і сила, там перемога. Друзі, знаходьте собі волю. Олександру вітання. Олександр молодець, найкращий в історії професійного боксу. Олександр Усик, Україна, понад усе. Слава Україні!